До речі, звідси і бере свій початок один із секретів, яким користувалися наші предки – це очищення води за допомогою срібла. У склянку з водою клали срібну монету або інший срібний предмет, і вода набувала особливих властивостей. Срібло, мов магніт, притягувало до себе негативну енергетику, очищувало воду на тонкому рівні. Водночас воно збагачувало її своїми цілющими іонами, надаючи їй антибактеріальних та протизапальних властивостей. Така вода, насичена магією срібла, ставала справжнім еліксиром здоров'я та краси. Її пили для зміцнення імунітету, очищення організму, покращення травлення. Нею вмивалися, щоб зберегти молодість та чистоту шкіри, позбутися висипів та вугрів.